Ми підключилися в зв'язку з тим, що наші пацієнти доволі давно до нас звертаються. Ми видавали паперові листки непрацездатності. В зв'язку з запровадженням медичних висновків, електронних листків непрацездатності, ми підключилися до цієї системи для забезпечення якісної допомоги пацієнта, в тому числі з видачею електронного листка непрацездатності. Почали ми з того, що ми почали підбирати медичну інформаційну систему, яка сумісна з електронною системою охорони здоров'я. Переслухали доволі багато вебінарів, переглянули програми, які дуже були зручні в роботі, вибрали одну із систем і почали працювати в ній з жовтня 2021 року. Лікарям не сподобалося в цій системі працювати, дуже було незручно і була доволі неякісна технічна підтримка. Тому ми вимушені були шукати іншу медичну інформаційну систему, яку заключили угоду з січня 2022 року. На даний час ми працюємо в цій системі, дуже задоволені цією системою. Чому? Тому що дуже зручно працювати, є можливість прикріпляти наші консультативні висновки до електронної системи охорони здоров'я. Практично для лікарів нічого не змінилося, дуже коректно і дуже зручно в тому випадку, що ми бачимо в цій системі пацієнт, куди він звертався, з яким діагнозом він звертався, скільки перебував на випадку тимчасової непрацездатності, в тому числі за останні 12 місяців. Все інше ми записуємо не зі слів пацієнта, тобто ми бачимо звернення пацієнта. Доволі небагато документів. Вся інформація знаходиться в електронній системі охорони здоров'я, перелік документів, які потрібно подати. Угода підписується з медичною інформаційною системою, яку ви обрали, протягом короткого періоду часу. Для цього не потрібно кудись їхати, це все забезпечується в електронному вигляді. Угода у нас була підписана буквально менше, ніж за одну добу. Дуже швидко. Чому? Тому що нам скинули вебінар, як користуватися цією медичною інформаційною системою. Почали з того, що завжди хтось один починає працювати в цій системі, а далі вже навчає своїх співробітників. Тому опанували досить швидко. Так, ми почали вже цю систему опановувати. Починають на даний час видавати наші сімейні лікарі, лікарі-терапевти, тобто більше первинної ланки. Якщо є потреба, тобто ми зараз тестуємо робочі місця інших лікарів, в тому числі вузькопрофільних, які згодом зможуть видавати так само електронні направлення. Доволі зручно, тому що пацієнт в подальшому може обирати іншого лікаря-спеціаліста, який, на жаль, можливо, у нас згідно ліцензійних умов немає в медичному центрі, вибирає собі в межах Києва або за межами Києва, де йому зручно, і має право проконсультуватися. Тим паче ці пацієнти можуть консультуватися в тому числі не тільки в приватних структурах, а й в державних структурах за рахунок державних медичних гарантій. Вони задоволені тим, що вони прийшли в медичний заклад, який має багатопрофільний, скажімо так, і може отримати весь спектр послуг. Якщо деяких спеціалістів немає, ми можемо це порекомендувати, дати направлення, пацієнт особисто вибирає спеціаліста і медичний заклад, де він хоче пройти це дослідження або консультацію. Це не є обов'язковою вимогою. Наш медичний центр на даному етапі не підписує декларації з сімейними лікарями, з пацієнтами, і ми ці випадки тимчасової непрацездатності можемо формувати за умови, що пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Як ми можемо це перевірити? При зверненні пацієнта ми вводимо через медичну інформаційну систему параметри пацієнта, прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, і бачимо дані пацієнта, чи він зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Далі формується епізод звернення за медичною допомогою, і після створення вже формується медичний висновок тимчасової непрацездатності, або в тому числі може створюватись направлення або на госпіталізацію, або на консультацію, або інший вид дослідження. Абсолютно ми до цього готові. На даний час діє перехідний період до кінця року. Поряд із електронними рецептами будуть діяти ще і паперові рецепти на виписку медикаментів, антибактеріальних лікарських засобів. Тому лікарі, які ще не працюють у цій електронній системі, в тому числі в нашому закладі, вони поступово будуть навчатися, підключатися і будуть виписувати в електронному вигляді. Згідно постанови Кабінету міністрів 126 від 16 лютого 2022 року внесено зміни до ліцензійних умов, згідно якого всі заклади охорони здоров'я, незалежно від форм власності, зобов'язані працювати в електронній системі охорони здоров'я. Це потрібно для того, щоб пацієнт, який звертається в інший лікувальний заклад, не мав з собою, якщо немає паперової медичної картки, міг лікар попереднього медичного центру або медичного закладу міг оглянути, які дані внесені в електронну систему охорони здоров'я, з якими захворюваннями пацієнт звертався за медичною допомогою.
Я все ж таки рекомендую всім закладам охорони здоров'я, які ще не підключилися. Ну, це стосується більше приватних структур, тому що державні структури вже працюють ще з початку реформи, підключитися до електронної системи охорони здоров'я, тому що це дуже зручно, формування висновків не займає досить багато часу. Крім того, пацієнт може отримати медичний висновок тимчасової непрацездатності, може отримати електронне направлення на консультацію або обстеження і в тому числі отримати електронний рецепт, який в подальшому буде в обов'язковому порядку. І все рівно ця постанова повинна була протягом 5 місяців вступити в дію, але враховуючи військовий стан, зараз термін дії цієї постанови перенесений іще на 5 місяців, тобто у вас є доволі часу для того, щоб заключити угоду з електронною системою охорони здоров'я. Крім того, що це зручно для медичного закладу, це дуже зручно для пацієнта. Пацієнт звертається в медичний заклад, він має право вибрати або це державний медичний заклад, або це приватний медичний заклад, і отримати весь спектр послуг, в тому числі медичний висновок тимчасової непрацездатності, електронне направлення, електронний рецепт. І пацієнту не потрібно звертатися в інший лікувальний заклад, щоб отримати одну із цих послуг.